А можливо, у реальному житті знайти вбивцю набагато складніше, ніж у кіно. Так чи інакше, після останнього нападу до пошуку криворізького маньяка залучили понад 5 сотень людей, як правоохоронців, так і просто небайдужих містян. У поліції, крім фотороботу, на цей момент було ще дещо – психологічний портрет. Вбивця був схильний до садизму, насильства та однозначно отримував насолоду від домінування над жертвами. Улюблений час полювання після 21:00. До речі, тоді містом ширились чутки, що гвалтівник, цей вбивця, насправді той самий Ніколай Розенштейн, який 23 роки тому вже кошмарив місто. Ну, нібито він відсидів свій строк і повернувся до улюбленої справи. Та насправді це не так. Розенштейн отримав смертний вирок і, до слова, став одним з останніх страчених в Україні злочинців. Ну, перш ніж смертну кару в нас скасували. Хоча для декого можна і відновити. В будь-якому разі містяни були нажахані і не всі, звісно ж, знали про